У Рівненській міській раді розпочали роботу з новим статутом територіальної громади. Головне завдання – зробити так, аби рівняни мали можливість впливати на рішення місцевої влади. Тому в статуті будуть передбачені чіткі механізми громадських слухань та інші інструменти прямої участі людей у здійсненні влади. Це має збільшити прозорість в роботі органів місцевого самоврядування та довіру до неї з боку рівнян. До розробки нового статуту долучили експертів, що співпрацюють з Радою Європи, та експертів знаної громадської організації «Опора».
Статут – це є основний документ, який визначає правила взаємодії влади та жителів громади. І підзвітність, і можливість громадського контролю, і правила, по яких відбувається консультування, надсилання петицій, громадський бюджет – це все є статут. Статут говорить про символіку громади, статут говорить про підзвітність голови, депутатів, виконавчих органів. Але важливо розуміти, щоб він забезпечував можливість кожному мешканцю громади приймати участь в житті громади.
Однак нинішній статут Рівненської територіальної громади потребує оновлення ще й тому, що до Рівного в межах однієї громади долучився Квасилів.
При розробці нового статуту важливо врахувати, щоб ці механізми були максимально доступні для мешканців. Потрібно розуміти, в яких питаннях потрібно фахівців залучати до дискусії, в яких широке коло людей потрібно залучати до дискусії. Потрібно розуміти, що коли ми про стратегічні рішення говоримо, то ми намагаємося працювати як з мешканцями, як з широким загалом, так і працювати з фахівцями, експертами в певних середовищах, в певних галузях.
Отже, 16 липня відбулася перша зустріч робочої групи стосовно написання статуту громади. Віктор Шакирзян каже, він як очільник міста зацікавлений в тому, аби рівняни активніше приймали участь у вирішенні важливих для міста питань, частіше сигналізували про ті проблеми, які їх хвилюють.
Я вважаю, динаміка позитивна. Це стосовно так само електронних петицій, це звернення і працювання <clears throat> депутатів по своїх округах. Тому важливий момент напрацювати більш максимально відкрито то для самих громадян, це був будь-якої вікової категорії, що не могли собі там зареєструвати петицію чи звернутися до депутата. Тобто це інструмент, який дасть можливість громаді більш залучатись і звертати увагу на те, що їм сьогодні болить.
Упродовж 10 днів робоча група має опрацювати текст статуту, внести свої правки та пропозиції, потім знову зустрітися, аби усе обговорити і лише опісля цього винести на затвердження новий статут Рівненської територіальної громади. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.